Європейський Союз — це не прям моноліт-моноліт. Там 27 країн в самому Європейському Союзі. Ще більше на території континенту Європи. Да? І там різні думки. Знову ж, в самому Євросоюзі, як політичному органі, в самій Європейській Раді, різні депутати, які мають різні думки, різне бачення, що також вони можуть впливати на ті рішення, які, зрештою, політичний орган Європейська Рада голосує і приймає рішення навіть по тій же Україні. І от ця заява про те, що якщо Україна не віддасть Донбас, ми на вас нападемо, фактично буде винна Україна, це якраз також підігравання цим політикам. І знову ж не забуваємо, що про немалу кількість політиків в Європейському Союзі і в окремих частинах цього Союзу Європейського, які є проросійськими, перший, другий, які є там радикальні, праворадикали, все інше, але підтримуються і фінансуються Росією, яким також ці меседжі на руку, і вони будуть їх просувати. Це знову ж для того, щоб вбити розкол між нами і для того, щоб підтримка Європейського Союзу стала набагато менше. Я вчора писав відео, про це говорив, що один з найбільших наших, скажімо, союзників і партнерів в цьому, той, хто не зацікавлений в тому, щоб Україна віддавала території, не зацікавлений в тому, щоб капітуляція фактично України відбулася, це Європа. Але тим не менш, всередині також не все однорідно і не одностайно абсолютно. Там є і політики, і, скажімо так, не тільки проросійські, а є, які сумніваються, є, які відверто бояться, і які цей меседж може також на них зайти. І ми розуміємо, що фактично для цього Росія робить подібні заяви. От, глобально всі от подібні заяви, які відбуваються, от які я тільки що навів приклад, вони і от інші, які вкидаються для того, щоб на когось зайде, хтось не сприйме, для іншого буде, для іншої цільової аудиторії буде інший меседж, який, можливо, їм сподобається. Глобально все це робиться для того, щоб запустити головний наратив, що в цьому світі абсолютно всі за мир, тільки Україна хоче війни. Ще раз вдумайтесь в це. Всі хочуть мир, тільки Україна хоче далі воювати. Ви розумієте, да, абсурдність цієї ситуації, але ось такими меседжами це вбивається. І знову з чого почав? Якомога більше дати інформації, щоб ви від неї втомилися і зрештою просочилась саме оця остання, яка буде вам казати про те, що Україна хоче воювати. Війна Україна, у цьому винна Україна, все продовжиться через те, що Україна.